Розкажу вам нову казку про хуйла Параску, захищена авторським правом. Серед ночі хтось пробрався в бункер до хуйла. О, Кобзон намалювався, смерть моя прийшла. Сівся Кобзон на постелі, лагідно всміхнувся. Путін очі звів на стелі, стиха матюкнувся. Йося, бля, якого біса? Страшно, зараз сцюся. Ти, Вован, мене не бійся, все одно боюся. Там уже аншлаги в пеклі на моїх концертах, скрізь ідуть бої запеклі, гості пруть в пакетах, всіх я з квітами, вінками радо зустрічаю. Там для повного комплекту тебе не хватає. Тож збирай свої манатки, а я тут постою, надягни костюм, краватку і ходім зі мною. Золоті свої припаси залишай народу, бо у пеклі прибамбаси не роблять погоду. Ти у пеклі будеш жити по нашим законам, будеш в казані варитись до самого скону. Будеш землю сиру жерти, щоб не було мало, по суботах на концерти, смолу замість кави. Відвикай від звичок панських, бо чорти з рогами відлуплюють по-циганськи тебе батогами. Двійників бери з собою, там їх чпокне карма, щоб не пили кров людську і не жерли задарма. Не трусись, що дуже страшно, то впади у кому. Це для тебе хід найкращий, не скажу нікому. Та не гай часу, Володя, а то буде пізно, і надінуть на зап'ястки кайдани залізні, і поїдеш до Гааги. Там за все спитають, на арешт твій є бумага, тебе розстріляють, і чоло твоє прикрасять кулею стальною, так що швидше одягайся, чимчикуй за мною. Путін став, не держать ноги, трясця б їх побрала. Напихав в кармані гроші, все падлюки мало, навкарачки, як храбак, лізе до порога, і на ноги стать ніяк, не тримають ноги. Звідкилясь узявся хвіст, пазурі на лапах і щурячий писок ніс виріс у сатрапа. Треті півні проспівали, і замість Кобзона величезний чорт з рогами, цар пітьми в законі, за хвоста схопив чура, потягнув за браму. Той пручався і чіплявся за поріг зубами, і прокинувся хуйло, а під ним калюжа. Рясний піт залив чоло, і холодно дуже, то не місяць за вікном, то Кобзона рожа, загляда через балкон на чертяку схожа. Дуже гарний віщий сон хуйлові наснився. Затискаймо кулачки, щоб цей сон здійснився.